Духовна їжа. Вранці, дивлячись на сонце, уявляйте собі, що промені, які долітають до вас, це живі істоти, які можуть допомогти вам розв'язати проблеми сьогодення, але тільки сьогоднішнього дня, не завтрашнього. Завтра вам знову потрібно буде радитися з променями сонця, і ви знову отримаєте пораду лише на один день. Промені не дадуть відповіді на 2 чи 3 дні наперед. Вони скажуть: не турбуйся, приходь завтра, і ми тобі відповімо. Адже харчуючись щодня, ви не робите у вашому шлунку запасів на цілий тиждень. Ви їсте сьогодні, а завтра починаєте знову. Те саме має бути і зі світлом, тому що світло – це теж їжа, яку ви маєте поглинати і перетравлювати щодня, щоб у вас вона перетворилася на почуття, думки, натхнення. Чому щодо світла не можна застосувати таку ж логіку, як і щодо їжі? Кажуть, я вчора їв, але це не рахується. Я хочу їсти і сьогодні. Усе це стосується і світла. Ви маєте харчуватися їм щодня.